Мами такі припадочки.
Халати перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Васильова, робіть скрін, поставте плюсик. Ну давай, поклади.
Такий жіночий халатик білий.
Він такий класний, так?
Так, я закріплю номерочок.
Розмір Елька з пасочком.
Є десять хвилинок написати на телеграмчик або на вайбер.
Хто хоче ще?
Такий жіночий халат з капюшоном.
Нагадаю, що ми перші нікому не пишемо.
Має пасочок.
Дуже багато шахраїв. Хтось написав блокуйте, то не ми. нуль дев'яносто сім.
Розмір М-ка.
Ти підписала?
Я собі взяла.
нуль дев'яносто сім сімсот сорок вісім п'ятдесят вісім.
Такий жіночий халат теж має пасочок.
Єдиний номер. До речі, є ще такі піжамки. А ми не питали, оцей, оцей бажали подивитися.
Розмір М-ка.
Який?
Такий худі плед жіночий з капюшоном.
Оцей. Номер маю майже кожного дня. У вас щось беру. Дякуємо. Зрозуміли.
Розмір М, Елька.
Давай ще подивимось.
Який?
Ось цей, ось цей питали.
Такий жіночий халат.
Да. А ми оглядаємо наступний мішечок за дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Розмір М-ка, має пасочок.
десять кілограмчиків.
Такий чоловічий халат.
Перший плюс другий сорт переважає перший.
Розмір
Був час назад піти.
М-ка. Має теж пасок. Такий жіночий халатик з такими вушками.
Халатик вже тут є.
М.
Розмір М-ка.
Дуже бомбезний.
Перший плюс другий фліску з вочком.
Пасочком. Такий чоловічий халат.
Чим?
дев'ятсот п'ятдесят.
Розмір Елька.
З волком, Інна. Та якби ми знали, як з оплатою.
Теж має пасочок.
Наталя Гук.
Такий жіночий халат.
Дивіться, предоплата п'ятсот гривень, решта на пошті або повна оплата на
Розмір
Це EUROMANIA.
рахуночок ФОП.
М-ка.
Знаєш це?
Ще один жіночий халатик.
Це вони сидять на ефірі EUROMANIA.
Розмір Елька.
Мені здається, що вони думають, що це новий оптовий склад.
Ні, ми EUROMANIA, народ.
І вони питають, а як замовити?
Такий жіночий халат з капюшончиком.
Ні, мені просто прізвище Гук здається
Теплесенький. Розмір
Знайоме.
знайоме.
Це Наталя думає, що вона на іншому ефірі.
чотирнадцять шістнадцять.
А це EUROMANIA.
Не знаю, у нас нова сторінка.
Такий білесенький, з
дев'ятсот
Але
капюшоном.
п'ятдесят гривень.
плетая!
Має поясок.
Диви, комплект.
десять кілограм.
Розмір
Який гарний.
Комплект?
Давай, давай.
Оп.
тридцять вісім сорок.
Це, звісно, не Hello Kitty, но дивись, який гарний.
Такий халат жіночий з капюшоном.
Комплектик, народ.
дев'ятсот?
Як з оплатою? Оплата п'ятсот гривень.
Розмір С має
Чи що?
Предоплата.
пасок.
Решта на пошті або повна оплата на рахуночок ФОП.
І такий жіночий з капюшоном.
Хто забирає?
дев'ятсот п'ятдесят гривень, наборчик вже тут є.
Розмір М.
Дивіться, другий халатик.
Нагадую, що це були халати перший плюс другий сорт. Вага мішечка десять кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.
То мій